З початку цього року змінилося оподаткування пенсій. Раніше сплачували податок із пенсії, яка більше десяти тисяч гривень. А з першого січня цього року оподатковуються усі пенсії, які перевищують три тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривні. Ставка податку в залежності від розміру виплати становить п'ятнадцять і двадцять відсотків. Є зміни і в оподаткуванні пасивних доходів громадян.
До пасивних доходів у вигляді процентів на депозити чи доходи від депозитів в кредитних спілках, так, чи в інших фінансових установах. Якщо ставка податку раніше становила, була єдина і становила п'ятнадцять відсотків, то на сьогоднішній день вона становить двадцять відсотків. Крім цього, до пасивних доходів ще додавалися дивіденди, роялті, інвестиційний прибуток. По всіх цих видах доходів ставка податку з п'ятнадцяти помінялася на двадцять відсотків.
Держава пропонує роботодавцям нараховувати для працівників знижку на єдиний соціальний внесок у розмірі сорок відсотків. Та застосовувати цей знижуючий коефіцієнт можна, лише виконавши одночасно чотири умови законодавства. Оплачувати соціальний внесок мають і ті підприємці, які працюють на загальній системі оподаткування або займаються незалежною професійною діяльністю.
Якщо е, такі е, категорії е, за звітний рік, скажімо, не отримують взагалі доходу, е, або за звітний рік, або за звітний місяць, то е, вони мають право самі визначити базу е, нарахування єдиного соціального внеску. Вони мають заплатити єдиний соціальний внесок, виходячи із мінімального розміру заробітної плати на перше січня звітного податкового року.